Друзі, вітаю вас на каналі Techno Prok, просторі, де технології перестають бути чимось далеким, а перетворюються на інструменти вашого зростання. Сьогодні ми поговоримо про те, як штучний інтелект змінює сучасну кар'єру і чому ті, хто вміє працювати з новими інструментами, отримують фору, про яку ще 10 років тому можна було лише мріяти. Подивімося правді в очі. Світ праці вже ніколи не буде таким, як раніше. Професії, що колись вимагали десятків років досвіду, тепер підкоряються людям, які просто вміють правильно ставити питання штучному інтелекту. І водночас з'являються десятки нових спеціальностей: аналітики даних, інженери промптів, фахівці зі створення цифрових тіней, куратори AI-проєктів. Кар'єра перестала бути вузькою стежкою, тепер це мережа можливостей, у якій важливо не боятися змін. Головне от розуміти, що ШІ не забирає роботу, він забирає рутину, а людині залишає творчість, стратегічне мислення та управління. Якщо раніше ми витрачали години на обробку інформації, то тепер можемо сконцентруватися на вирішенні того, що справді робить нас професіоналами: прийнятті рішень, відповідальності та здатності створювати нове. Тому наше завдання не змагатися з машинами, а працювати разом із ними. Не боятися навчатися швидше, ніж оновлюються алгоритми, і не втрачати здорової амбіційності. Бо сучасна кар'єра – це не про посаду, це про здатність адаптуватися, мислити широко і бачити ті можливості, які інші не помічають. Залишайтеся з нами на Techno Prok. Попереду більше інсайтів, практичних порад і сильних історій про те, як технології стають вашим інструментом успіху. Працюймо розумно, працюймо на майбутнє.